Одразу ж узятися за корупціонерів пообіцяв новопризначений губернатор Житомирщини Сергій Машковський під час офіційного представлення в облдержадміністрації. Боротьбу з корупцією і прозорі призначення на посади новий очільник області виніс на перше місце свого плану по розвитку регіону.
Я розумію, що, можливо, це в деякій мірі звучить досить пафосно навіть, я б сказав, але це вимога суспільства зараз. Ми повинні боротися. Якщо ми не подолаємо корупцію, у нас нічого не вийде. А все залежить тільки від нас. Не тільки від керівників області, а й від простих людей. Ми повинні бути єдиними в цьому. Інший крок, на який би я хотів би звернути увагу, і над яким ми будемо працювати, це прозорі призначення на посади.
Представляти нового голову ОДА у Житомир приїхав заступник голови адміністрації президента Геннадій Зубко. Він вручив Сергію Машковському посвідчення та фотографію з зображенням героїв Небесної Сотні, які полягли за демократичне майбутнє України. Геннадій Зубко також подякував Сергію Машковському за готовність узяти на себе таку велику відповідальність.
Сергій Олександрович приступає до роботи, і потрібно зафіксувати взагалі ті слова, які він сьогодні запропонував як свій першочерговий план дій. І я думаю, що Житомирська область, вона ще не відбулася як область, яка повинна зайняти в короні областей України своє місце. В неї все ще попереду. І тому я б хотів би бачити взагалі молодих управлінців, які в першу чергу відстоюють амбіції області, а не свої особисті. Мене дуже не влаштовує підхід по квотному принципу формування кадрової політики в державі. Я вважаю, що цей підхід повинен бути змінений, і керівники, які сьогодні є представниками президента, вони повинні представляти собою одну команду, незалежно від того, по якій квоті політичній вони зайшли.
У свою чергу Сергій Машковський подякував за довіру і пообіцяв не повторювати помилок свого попередника, а саме прислухатися до людей і співпрацювати з громадськими активістами.
І саме це перший показник.